Пластини для бронежилетів, кішки та скопи. Брати-переселенці з Ірпеня здобувають тут свою нову професію. Віктор та Василь Мисюро через бойові дії на Київщині переїхали на Рівненщину до родичів. Тут одразу звернулися до військкомату.
Тероборона побачила потребу в виготовленні бронепластин. І ми безпосередньо прийшли в центр зайнятості допомагати виготовляти бронепластини. Чому б і ні? Чому б не розпочати навчатися чому новому?
Василь працював менеджером з продажу, а його брат Віктор в охоронній компанії. Тепер обоє в Гощанському районному центрі зайнятості вчаться ковальському ремеслу.
Нашим загиблим солдатам буде така гранітна плита, до якої буде закріплюватися поличка. Тут можна ставити вазу на квіти, і тут так само будуть кластися квіти.
Навчає братів ковальству Сергій Торуля. Розповідає, нині вимоги до навчання змінилися. Перш за все, це пришвидшене опановування професії.
В них взагалі було дуже цікаве навчання, бо вони прийшли і з перших днів вони починали працювати і дуже швидко вчилися. Тобто не так, що там я ходив, показали і все, і далі працюєте і робите. І то робите дуже, робили дуже багато. Всі, які потреби були в нас, що звертаються, то з Т Р О, з селищної громади, всі роботи всі весь час виконували.
Наразі чоловіки закупили спеціальне обладнання, аби вже самостійно виготовляти ковані вироби. Брати розповідають, що хочуть повернутися додому, але поки не поспішають.
В планах закінчити навчання, а навчання закінчимо у вересні. Тобто в вересні закінчимо, все буде, все буде гарно, буде випускний, як має бути.
Повернутися дуже хочу, але розумію, що і моя фірма, і дуже багато фірм, які були в Ірпіні, вони зараз зруйновані. Тому якби, чим себе зайняти в Ірпіні, поки що не знаю. Зараз здобуваю освіту, якщо я зможу її використовувати там, то я повернуся.
Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.